У Херсоні волонтери започаткували курси англійської мови для місцевих дітлахів, які вже другий рік не мають змоги відвідувати школу. Заняття проходять двічі на тиждень в укритті. Викладає уроки вчитель англійської мови з Британії, який від початку повномасштабного вторгнення перебуває в Україні з волонтерською місією. Більше подробиць у матеріалі Наталії Якобсон-Белібової.
На перше заняття з англійської Ірина привела дев'ятирічного сина Богдана. Родина пережила окупацію, підтоплення, обстріли і жодного дня від початку повномасштабного вторгнення не виїжджала з рідного Херсону. Навіть коли окупанти стояли у місті, син жінки відвідував онлайн-уроки в українській школі.
Орки жили вокруг нас, у всіх садочках і школах, і підвалах, які були. На вулицю виходили рідко, щоб не попастися. Закривали, зашторювали окна коробками всіми, щоб навчатися, щоб вони не чули українську мову. Діти дуже, коли ще вийшла пісня «У лузі червона калина», вони її дуже полюбили і піл, співали, але це ховалося, щоб нічого не було чути.
Олена з одинадцятирічним сином Микитою вперше за півтора року війни прийшли на заняття, бо до цього так само займалися виключно онлайн. Для цього жінці в окупованому Херсоні довелось шукати і купувати україномовні підручники. Це було нелегко, адже ворог їх спалював, а дітей херсонців намагались примушувати ходити в так звані російські школи.
То ми взагалі були відмовились від школи. Я написала заяву, що ми на сімейному обученні. То я сама його вчила, півгода це ми сиділи, саме навчалися. Потім опять заяву написала до школи, до нашої, коли вже все добре було. І він продовжує заняття з дітками десь дистанційно.
Курси англійської викладає британець Боб, який з початку березня минулого року перебуває в Україні. Спершу допомагав нашим біженцям у Кракові, потім возив гуманітарні вантажі до Львову. Згодом почав працювати у школі ЮНІСЕФ в Одесі.
The reason we came to uh, Ukraine was because of the Russian invasion of uh, Ukraine.
З початку війни, повномасштабної війни Росії проти України, я вирішив їхати в Україну чимось допомагати, бо дуже легко допомагати лежачи на дивані і дивлячись телевізор, але потрібно справді щось робити.
We thought we had to do something. It's too easy just to watch something.
Тому ми тут і допомагаємо.
Допомагає Бобу працювати з дітьми викладач англійської з місцевої школи Ольга Камінєва. Жінка також не виїжджала з Херсону останні півтора роки. В окупації, каже, працювати було фактично неможливо, тому зараз з радістю взялась за цей волонтерський проєкт.
По-перше, мабуть, найважливіше для діточок дуже важливо, бо вони не мають змоги в Херсоні десь приймати участь у якихось заходах, вони не мають змоги спілкуватись, тим паче спілкуватись іноземною мовою. На зараз взагалі не знаю більше жодного місця, де організовані було б speaking club и англійські. Як на мене, організовано все дуже добре. Для дітей це безцінний досвід.
Я думаю, що треба далі розвивати все це.
Ініціаторами курсів є волонтери місцевого благодійного фонду. Почали працювати в Херсоні з моменту деокупації міста. В пріоритеті соціальні програми по збереженню навчальних закладів, що постраждали внаслідок обстрілів, а також програми для дітей, які не можуть повноцінно відвідувати школу.
Ми будемо робити по дві-три групи, не більше сорока п'яти хвилин. Будемо робити виборку з шести до дев'яти, з дев'яти до дванадцяти по рівню знань саме дітей, які володіють чи не володіють, для того, щоб можна було зробити саме по рівням курси англійської, англійської мови.
Курси проходять двічі на тиждень, обов'язково в укритті. Волонтери планують, що вони триватимуть не лише в літній період, а й під час навчання у школі. Обіцяють підлаштовувати час для занять з урахуванням шкільної програми маленьких слухачів. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».